Усіх фанатів продукції Apple і власників ноутбуків MacBook Air ми просимо ненадовго відійти від телевізійного екрану. У вас і так уже є ультрабук, технічні можливості та габарити якого давно будоражать уми представників інших мобільних комп'ютерних платформ. На хвилі цього будораження Intel в акурат наприкінці весни вирішив створити нову категорію комп'ютерів, назвавши її ультрабуками. Навіть зареєстрував це модняче слово як власний товарний знак. Вимоги доволі прості. Товщина десь так до двох сантиметрів, абсолютна легкість корпусу і супер-пупер виробничі показники. Аби потім всю дорогу не відбиватись від звинувачень у тупому клонуванні еплівських девайсів, намалювали ще один принциповий параметр – бажана вартість до тисячі доларів. І ось на IFA одразу кілька виробників видало свої макбуки, ой, пардон, ультрабуки. Toshiba, Lenovo, Acer. Постав усі ці машини в ряд, замалюй логотипи, і різницю між цими алюмінієвими та магнієво-сплавними корпусами знайти буде вкрай важко. Lenovo видав машину з тринадцять і три дюймовим екраном, чотирма гігами оперативки на процесорі ай п'ять та ай сім на вибір. Всередині твердотілий накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Машина відчутно тонша за еплівську п'ятнадцять міліметрів і на мізерний мізер легша. Toshiba. Не знаємо, якої степені готовності ця машина, в руки вона нікому не давалась. Закували її під скло, а це, як правило, здебільшого говорить про певну сируватість пристрою. І тим не менше, Portrait зет вісімсот тридцять Ultrabook. шістнадцять міліметрів корпусу, вага кіло сто десять, ті ж тринадцять дюймів екрану, ті ж процесори, до яких додано варіант з простішим ай три, вдвічі менший за леновівський твердотілий Вінчестер та до шести гігабайт оперативки. Acer. Цю модель ми раніше знали під таким собі шифром тридцять дев'ять п'ятдесят один. Готовий виріб назвали більш оригінально Aspire ес три. Рекордно найтонший тринадцять міліметрів і трішки важчий кіло чотириста. Той же повний набір інтелівських процесорів, ті ж тринадцять дюймів діагональ екрану. Твердотілий Вінчестер має дивні двісті сорок гігабайт, хоча виробник скоро обіцяє встановлювати сюди і триста двадцять, і навіть цілих п'ятсот гіг. До кінця року усе це добро має потрапити у європейські продажі. Однак не факт, що виробникам удасться втримати планку до тисячі баксів. Acer у Європі підліз під вісімсот євро. Lenovo у Штатах уже задекларували більше тисячі. А про Toshiba традиційно нічого не ясно. Ще знаємо, що нинішня інтелівська платформа ультрабуків є лише першою з трьох запланованих. І за пару років новий клас має серйозно переважати свого квазіпредка з надкушеним яблуком. Хоча Apple, як розумієте, увесь цей час також спати не збирається.